Доброго дня! Це мої примулки. Насіяла їх <laughs> таку масу. Вже далі пора розсаджувати. Раніше я показувала відео, як вони проростали, а це вони зараз в такому розмірі. Ось дивіться, скільки їх у мене. Тут і поліантові примули, і аурікуми. А, он ще горщики. Не знаю, де я їх всіх розсаджу. Вони такі красуні. Дивіться. Це перший мій досвід висіву примул з насіння. Ну, в принципі, перший досвід з таких об'ємів. Я вже мала один досвід, невдалий. Це магазинне насіння було. І з цього насіння з пачки в мене виросла одна червона примулка і одна біла, і такі дуже простенькі. А це насіння я замовляла декількох людей, які займаються вирощуванням примул і досить професійно продажем їх. От в них я придбала насіння. Щоб було більш різноманітті в мене примули, то брала насіння у трьох різних людей. Ну що ж, сьогодні, мабуть, я буду розсаджувати їх хоча б по горшечку в день, тому що я, <laughs> напевне, не осилю такий об'єм. І буду надалі показувати результати.